Владыка, ну, прежде всего мы хотели поблагодарить вас за то, что вы нашли время и приняли нас для сегодняшней беседы. Вот мы, пожалуй, начнем наш разговор. <clears throat> Владыка, как вы считаете, кто сегодня заинтересован в разжигании войны между Киевским и Московским патриархатом?
Я також сердечно дякую вам за те, що ми сьогодні зустріли, за те, що ми знайшли можливість для нашого спілкування. Звичайно, ця зустріч вона мала відбутися, ми мали все-таки і плани щодо нашої зустрічі. Сьогодні так Господь управив, що наша зустріч відбулася. І нехай Господь нам допоможе в нашій сьогоднішній розмові. Ну і це перше ваше запитання. Я хотів би сказати, що взагалі наша держава сьогодні переживає непрості часи випробування, часи агресії, часи людської ненависті, часи війни і часи, коли знову наша держава має засвідчити про свою міць, про свою єдність, про те, що ми люди миру, що ми люди добра. І я хотів би сказати, так, сьогодні у нашій державі є проблема у міжцерковних відносинах, міжконфесійних відносинах, тому що ми знаємо, що є багато гілок різних конфесій, різних релігій, які є у нашій державі. Для кожної із них є е, пряме, тобто волевиявлення кожної людини. Кожна людина має право вибору, і ніхто ні в кого, ні до чого не призиває і не примушує. Тобто людина свідомо приходить до Бога. Це і є саме поклик, поклик людської душі. Людина сьогодні має бути із Христом, і кожна людина віруюча. Те, що наша конфесія, яка зареєстрована у нашій державі як Українська православна церква, ми маємо такий статут. Саме такий статут. У нас немає ніяких добавок, ні М П, немає ні різних добавок, що хто б що не приписував. Сьогодні так, є у нас певні, може, якісь непорозуміння, але, на мою думку, що це може навіть якесь непідсвідоме розпалювання. Зацікавлені, хто може бути в цьому зацікавлений? Коли, коли наша церква, церква, яка існує уже тисячу років, більше тисячі років, ми в цьому році святкуємо Успіння князя Володимира, а він уже до того хрестив Святу Русь. Ми, наша церква пережила багато випробувань, коли були війни, коли були братовбивчі війни, коли брат повставав на брата, коли князь ішов з війною на князя, коли розділяли ці князівства. Ми знаємо наше державоутворення, ми читаємо історію, читаємо, якщо уважно дивитись в історію, княжа доба особливо була наповнена якимось непорозумінням і війнами. І Тоді церква вже виконувала свою місію, вона молилась за мир, вона ставала миротворчою і тим інструментом, який поєднував, так і сьогодні. Ми молимося, ми молимося за мир. І я думаю, що, е, напевно, у розпалюванні отої міжконфесійної ворожнечі зацікавлений той, хто хоче взагалі нестабільності, хто не хоче процвітання нашої держави, хто зацікавлений у своїх особистих яких е, меркантильних цінностях і забуває про ту духовну цінність. Той, хто хоче війни і незлагоди, хто хоче слабкої держави, той розпалює ці всі ворожнечі. Наша церква, я сьогодні свідомо хочу сказати, я відповідаю за свою єпархію, за Житомирську єпархію, якою сьогодні призначив мене керувати священний синод. У нашій єпархії ми молимося лише за мир, ні до кого, ні з яким претензіями. Ми молимося за мир, за злагоду, за спокій у нашому Житомирському і Поліському регіоні. Тому я надіюсь, що ці слова мої, хто сьогодні читає, хто дивиться, розуміють, що ні в якому разі ми не являємося розпалювачами цієї міжконфесійної ворожнечі. І я, як сказав уже сьогодні, я конкретно не можу відповісти на це питання. Є такі сили, які не хочуть миру, спокою і злагоди у нашій державі. Це саме ті сили і розпалюють цю ворожнечу. А взагалі, якщо брати у духовному відношенні, я трошки відповідаю так розширено, тому що церква – це життя земне, це життя небесне, це безсмертя душі. Є ворог, головний ворог – це ворог нашого спасіння, диявол, який сіє між людьми плевіли, ворожнечу, сіє між людьми ненависть, і вона сьогодні проростає. На жаль, він є тим ворогом, який сьогодні не дає нам жити в мирі.
Хотелось бы задать вопрос такой. Знаете, когда мы услыхали, что вот есть такая ситуация, что кто-то хочет вот этого разжога войны, я поинтересовался у тех людей, которые вот сегодня ходят и так довольно-таки активно э, ну, настаивают на том, что все церкви Московского патриархата были переданы под Киевский там или как вот. Я спрашиваю, в чем вообще проблема? Они говорят, вот мы ездили по церквям, где правят службу священники Московского патриархата, вот, и где на службах проповедуют силу российской армии, силу российского оружия. Вот мы хотели бы услышать этот ответ, есть ли такое или нет такого?
Я хочу сьогодні сказати більш офіційно і, дивлячись у очі вам, сказати, ще раз сказати і повторити, напевно, ті слова, що у нас церква у нашій державі, у, е, скажімо, юридично зареєстрована як У П Ц, тобто Українська Православна Церква.
Украинская православная.
Це все останні приписки, і ми є церквою нашого українського народу, нашого е, нашої держави, яка молиться за державу, за військо, кожної служби на наших, в наших молитвах звучить по багато раз о Богом странимой, Богом хранимой стране нашей, властях и воинстве, о благочестивом народе держави української нашої. І сьогодні все останнє, те, що хтось може щось приписати, хтось розказати, я кажу знову про свою єпархію. Якщо хтось має якісь докази офіційно, документально, будь ласка, можуть напряму звернутися, принести, сказати, показати сьогодні це все і відкрито, і відео можуть зйомки, якісь документальне свідчення.
Доказы? Не, это же не запрещается съемки при служениях и при всем, да.
Абсолютно, абсолютно, да, да, да.
То есть вы считаете, что это может быть просто провокация?
Тобто можуть, можуть, можуть бути і провокація.
Дело в том, что, Владыка, понимаете, я бы, допустим, бы поверил тому, если бы принесли видео, а так приносят какую-то диктофонную запись и говорят, вот послушайте. Я понимаю, такую диктофонную запись можно записать неизвестно где, даже за территорию Украины. И тут ее как-то э, размножать, там, раскидывать для того, чтобы людей настраивать для диктофонную запись, вы будете знать совершенно так.
Нехай мені навіть принесуть цю запис. Так. Звичайно, звичайно. Якщо в мене знову-таки, я кожного разу, навіть сьогодні у нас відбулись збори е, благочиння, тобто єпархіальної ради, під час яких я офіційно заявляю, кажу своєму духовенству. Тобто е, священники е, за моїм циркуляром не мають права е, казати, розповідати щось. Ми проповідуємо про спасіння, про душу, ми про Воскресіння Христа, про безсмертя душі. Це наша проповідь, це наша місія. І проповідувати про мир, і закликати людей до миру. Звичайно, сьогодні у церквах наших е, стоять люди різних політичних поглядів, люди е, різного характеру, люди е, навіть різного мовлення, тому що стоять, е, які розмовляють російською мовою, українською мовою, і ми їх не маємо права розділяти. Наша церква сьогодні на заході, на сході, на півдні, на півночі, і ми сьогодні маємо бути тою об'єднавчою силою. І якщо мій священник в моїй єпархії десь хтось проповідує або не виконує моїх циркулярів, звичайно, як адміністративно, так як і архірей правячий, я е, впливаю на це, і ми, звичайно, можемо присікати такі випадки. Якщо це знову-таки буде десь до мене офіційне звернення, не те, що офіційне звернення, а просто мені е, якесь свідчення, що да навіть якщо я десь чую, що священник у мене щось навіть розмовляє про політику, ми ці вже е, якісь такі е, питання, звичайно, звичайно, тобто,
Пресекаются. И, Еще один вопрос, Владыка, такой. Ну, как бы сейчас вот эта война идет, АТО, погибают люди. У нас Житомирская, ну, как говорится, девяносто пятая бригада, и многие тут у нас добровольческие отряды. Ну, то есть область, которая очень сильно участвует в АТО, и, как говорится, благодаря ей, может быть, враг не продвинулся еще, сюда еще глубже на Украину. Вот. Говорят, что были такие случаи, что когда священники, ну, отказывались отпевать погибших солдат в АТО, которые были оттуда привезены. Хотелось бы услышать ответ.
Я хочу сказати, що на превеликий жаль, сьогодні хочуть нас звинуватити в тому, що абсолютно неправдиве, те, що абсолютно не відповідає навіть місії священника тут на землі. Ми не маємо права відмовити нікому у відспівуванні. Якщо це, не дай Бог, десь може, від... то е, єдине, що церква не, не відспівує е, самогубців.
Самогубцев, да.
Так. Е, але я не хочу, щоб це перекручували або, може, спотворювали і приписували це нам. Ніколи ми не відмовили. В моїй єпархії, і наскільки я усвідомлено це кажу і знаю, у нашій Українській православній церкві ніхто із священників не відмовив у похованні.
Владыка, можно я вас перебью? Да? Ну, то есть, если, не дай Бог, где-то кто-то придет и скажет, что вот привезли того-то или того-то человека, и церковь отказывается его отпевать, то есть я тогда могу отправить прямо к вам этих людей?
Звичайно, але я хочу сказати, що в моїй єпархії таких людей ви...
Я, я, я в этом не сомневаюсь.
Так, так,
Просто, знаете, чтобы развеять вот эти слухи, чтобы не было больше вот этих, как говорится, кривотолков, чтобы...
звичайно.
Я так понимаю, что у нас сегодня у людей, чем, знаете, беднее народ, тем больше он приходит в церковь и просит у Бога защиты. Вот. И э, у нас единственное, наверное, что осталось, это только вера сегодня, потому что у нас и землю забирают, и власть, слава Богу, не такая уж сладкая, как говорится, для народа. Вот. Не хотелось бы, чтобы произошло еще то, что есть, и то, что еще пытаются раздуть вот эту войну еще между людьми, между церквями. Это будет самое страшное, этого допустить нельзя, я считаю, вообще нельзя.
Я щиро кажу і відверто кажу, в мене, в нашій єпархії такого немає. Нікому ми не відмовили. Сьогодні, навпаки, ми йдемо на зустріч тим людям, які втратили батьків, дітям, які втратили батьків, сім'ям, які втратили тих, хто годує сім'ю. В цьому році, з першого липня, у нашій єпархії ми збираємо навіть діточок, сиріт, які втратили батьків, які загинули у зоні АТО, воїни, які...
Я, я встречал, кстати, луганских переселенцев, я часто езжу в Анастасийский монастырь, за водой, то помолиться там.